Ходити тут стало вкрай неможливо, потрібно пригати, потрібно бігати повз калюжі.
Провулок Степана Бандери довжиною приблизно сто п'ятдесят метрів розташований у середмісті Полтави. В одному з будинків проживає студент Валерій Левченко.
Кожен день тут проходимо. Люди з суміжних вулиць скорочували свій шлях, коли хотіли дістатися до Левади або до прилеглих районів. І дуже часто люди тут ходили, машини проїжджали, але з часом дорожнє покриття з кожним роком все погіршувалося і погіршувалося.
Аби дорогу відремонтували за гроші з бюджету громади, Валерій Левченко подав електронну петицію.
Я черкаю дніщем по кучугурам за власні кошти завозиться беушний асфальт, і це все власноручно укладається тут. Ну, воно надовго не, не, його не вистачає. Я тут проживаю з дев'яносто восьмого року. Асфальтне покриття я тут не пам'ятаю. Треба спочатку пройти тут грейдером, це все зняти, це весь наплив, який муляку, це, це весь ґрунт, а потім вже утрамбовувати, звісно, і гранвідсівом, можна і асфальтом.
Петицію на сайті міської ради опублікували двадцять третього березня. Збір підписів триватиме ще сімдесят вісім днів. Нині її підписали сто тридцять п'ять людей. Це понад половина від необхідної кількості. Долучитися можуть зареєстровані жителі громади. Петиція має набрати двісті п'ятдесят голосів, аби її розглянули на профільній комісії з питань містобудування, розповіла Суспільному депутатка міської ради Юлія Городчаніна.
п'ятсот дев'яноста постанова Кабміну, яка обмежує капітальні видатки. Те, що підлягає, власне, поточному ремонту, це може бути включено на сесії в перелік робіт. Якщо питання, що там як такого асфальту не було в принципі, то це може бути підсипка якимсь твердим матеріалом, гравієм, чи там гранвідсівом, чи що ще потрібно. Тому що, очевидно, виконати там нове покриття асфальтне, якщо його там не було, це якраз підпадатиме повністю під капітальний ремонт дороги. Таке виконати не можна буде. Але все, що стосується підсипок, це взагалі не є проблемою, це поточка.
За словами Юлії Городчаніної, на поточний ремонт вулично-дорожньої мережі у бюджеті громади передбачено двадцять п'ять мільйонів гривень, а необхідно сто десять мільйонів. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.